Вітаю вас на каналі, мене звати NadiiaV. Сьогодні хочу потренуватися. На картах Ленорман будемо дивитися, ну, знаєте, такі бліц-розклади, коли запитання звучить ну, дуже ясно, дуже коротко і не потребує якогось ковиряння, там, що впливає, що можна робити, чого робити не треба, які там події будуть, як ситуація буде розвиватися. Тобто, коли в нас є коротке запитання і ми не хочемо в ньому ковирятися, просто нам потрібно знати результат. Покажу вам, якими в основному розкладами я користуюся, коли треба швиденько відповісти на коротке і зрозуміле запитання. В основному це коли стосується якогось результату, типу питання от так-ні підходять. Наприклад, от сьогодні ми будемо дивитися, одразу вам розказую ситуацію, тому що, ну, не люблю дивитися отак як-небудь, непонятно потім, як вам пояснювати ті трактування. А на живому прикладі всім все буде зрозуміло. І так, сьогодні дивимося ситуацію, ну, такого офіційного характеру. От звучить запитання, чи вийде отримати певні документи. Та, ну, людину цікавить, вийде, не вийде, получу, не получу. Тобто питання звучить так чи ні. Але ми, звичайно, його краще переформулювати, щоб ми розуміли, що ми в картах там будемо дивитися. Тому що получу, не получу, ну, ви витягнете якусь карту, вона може бути двоякого характеру, і ви не зрозумієте, це так чи це ні. Тому я запитую, який результат та отримує людина в ході своїх якихось старань, в ході процесу оцього документального, та який буде результат для людини, буде вона ним задоволена чи не буде вона ним задоволена. Розумієте, надіюсь, про що я кажу. І так, сьогодні дивимося ситуацію отримання документів. Так, зараз колоду вже мішати не буду, тому що вона перемішана, настроєна. І так, перший варіант, яким можна дивитися ситуацію, це є, ну, як вам пояснити, це типу триплет, але кожна карта тягне, кожна наступна карта виходить з попередньої. Тобто, всі ми знаємо, що Ленорман, вони не працюють поодиночку, вони працюють, так якби, ну, дуплети, триплети, це так мінімум карт, які потрібні, щоб відповісти на запитання. Але в цьому варіанті ми будемо читати кожну карту так якби окремо, атмосферно. І так, починаємо з чого? З чого ситуація починається, як вона розвивається і що дає в кінцевому результаті. Тобто сама відповідь, вона знаходиться в третій останній карті, але оці карти так само дуже сильно важливі, щоб людина розуміла, що в ситуації буде відбуватися і як вона до цього результату може дійти.
Так, карта гріб – це є тупік. Тобто ситуація на даний момент, вона, в принципі, бачите, ну, карти синхронні, тому що зараз на даний момент питання, скажімо так, тих документів, воно не стоїть настільки гостро, тому що це питання буде рішатися трошки пізніше. Ну, це я вам не озвучила, ну, кажу зараз. Тобто це не те, що рішається зараз. От. І результат. Результат хороший, але, знову ж таки, я не озвучувала, тут в ситуації задіяна дитина. Тобто дерево, воно завжди показує родичів. Ну, або здоров'я, коли ми там, ну, це в інших випадках. Взагалі показує родинні корні. Тобто зараз ситуація та якби в тупіку, але вона буде розвиватися трохи пізніше. Зірки, вони дуже часто, хто вивчає Ленорман, означають повтор одних і тих самих подій. Але в даному випадку, ну, це до документів тих немає жодного ніякого відношення. Це говорить про пізніше, тобто зірки ще показують відтягнутість в часі. Тобто це буде зараз ситуація не є так сильно актуальна, це буде розвиватися пізніше. Зв'язані ці документи з відстанню, тому що, ну, документи йдеться про іншу державу, скажімо так. Треба зробити документи, які стосуються іншої держави. Це є відстань, і з іншого боку це є так якби здійснення наших бажань, та зірки. Тобто все буде складатися, ну, людина собі мріє, але це буде трошки пізніше. І результат дерево означає, що розвиток в ситуації буде. Це по-перше, ну це якщо так глобально брати значення карти. А по-друге, це стосується та родинних корнів, оскільки ми говоримо про дитину, це чітко йде мова про дитину. Тобто дитина отримає те, що вона хоче. Та? Тобто ці документи для дитини, та, вони будуть. Якщо у вас є якісь певні сумніви, ви можете це дерево докласти. Тобто, що таки це означає? І якір означає, ну, так якби кинути, да, якір десь. От, і ще одну карту я доклала. Тобто дитина, ну, родич, дерево – це про родича, родич кине корні, отримає документи. Тобто відповідь тут є хороша. Зараз вона не є актуальна, десь трохи пізніше. Ну, треба буде, звісно, тут посуєтитися, і це судьбоносно. Зірки показують ще судьбоносність подій і про те, що, ну, треба буде якісь дії робити. Це стосується дитини. Дитина, яка буде розвиватися, буде рости, скажімо так, мало-помалу кине корні, ну, кине якір та зачіпиться за документи. Тобто дитина зачіпиться за документи, отримає вона їх. Тобто результат тут є позитивний. Тобто, якщо ви першу карту, припустимо, не зрозуміли, ну що ж вона таки все-таки значить, докладаємо і бачимо результат. Докладати не треба багато карт, одну-дві. Тому що як ви почнете докладати дуже багато, ви можете заплутатися. Можете спитати, а що ця карта означає, і докласти. От дивіться, от спитала і витягнула карту. Так? Означає сонце, новий день, новий берег. Тобто Дитина, ну, буде так якби радіти, буде в ясності, почнеться новий день, все буде ясно, все буде добре. Тут є позитивний результат. Що ця карта означає? Позитивний результат. Отак. Ну добре, мені подобається. Тепер дивимося іншим способом, як можна розкласти це, відповісти на це запитання. Розклад, який я показувала відносно недавно, 3 на 3. Ми не будемо там дуже сильно ковирятися, але чому я ще вибрала його для цього відео? Ми з вами на ньому можемо потренуватися, як карти співставляти, як їх поєднувати, іменно триплетом. І так, дивіться, що ми робимо. Витягуємо 9 карт. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8, 9. Можна з колоди витягувати 9 і зразу їх розкладати. Ну, от так мене потягнуло, щоб витягнути окремо, колоду відкласти. Тепер ці карти ми мішаємо. Мішаємо. Мені незручно так на камеру, бо треба руки витягнути, тримати, тому, ну, звиняйте, але мушу помішати. Так. Так. І викладаємо 3 по 3. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Дивіться. Звичайно, цей розклад можна ковиряти, колупати, що там думає, що на діях відбувається. Ну, я його показувала, які, скажімо так, прийоми в ньому використовуємо. Оскільки ми дивимося на короткі запитання, і інколи там може не бути, наприклад, часу дуже ковирятись, або це й не потрібно, в принципі. Нам потрібна відповідь. Основна відповідь – це остання карта. Але ми все одно повинні звернути увагу на всі інші. Чому я вибрала цей розклад? Щоб ще показати вам, як поєднувати карти в трійці іменно в цьому розкладі. Тобто це є одна подія, це є друга подія, а це є третя подія. Розумієте, так? Надіюсь, про що я кажу. І так, беремо першу. Я вам так от її викладу, щоб було зручніше. Тобто це йде з голови, тут яка сама ситуація відносно цих документів і результат. Оцей ряд може показати минуле або показати, ну, скажімо так, сам початок подій, зв'язаних з тими документами. Тут же людина сама, ну, розбереться, чи я говорю про минуле, чи я говорю про теперішнє. Ну, скоріше всього, тут є про минуле, тому що ситуація якась незрозуміла, непонятна, або це навіть от таке зараз теперішнє, та? Ситуація незрозуміла. Ну, вона така, знаєте, нагнітає, коли ти не знаєш, як вона буде розвертатися. Як ми поєднуємо карти?
Оця друга карта характеризує першу, тобто незрозуміла ситуація відносно чого, пов'язана з чим? З родинними корнями. Ну, ми говоримо про дитину, я вже це казала. І результат, третя карта – це є результат, ну, на фізичному, та якби рівні, та? Результат, ну, є певні обов'язки, є певні домовленості. Тобто це зв'язано, по-перше, ну, обов'язок, та якби мами відносно дитини. З іншого боку, тут може бути щось, припустимо, з навчанням чи з роботою пов'язане. Тобто незрозуміла ситуація відносно дитини, що веде до обов'язків, до роботи, до навчання. Зрозуміли, та? Надіюсь, про що я кажу. Тобто, скорше всього, це є минуле або теперішнє, незрозуміла ситуація відносно дитини, і це пов'язано з навчанням, чи з роботою, чи з виконанням якихось своїх, ну, обов'язків, скажімо так, ну, материнських, родинних. Що йде далі після цього всього? Далі отака подія. Тут є сонце, є прояснення, вісник. Відносно чого? Тут будуть вісті, тут буде активність. І до чого це приведе? Собака показує і нашу прив'язаність, і показує виконання, знову ж таки, наших обов'язок, нашого долгу. Розумієте? Тобто, якщо кольцо показує наші обов'язки, ну, такого офіційного формату, то собака показує та якби наш моральний обов'язок. Плюс собака показує допомогу. Собака допомагає хазяїну своєму, та? Тобто тут буде прояснення, будуть вісті, і це буде та якби допомога виконання свого обов'язку. Тобто, знову ж таки, хороші карти відносно документів, да, файно. І це вже ніби як остання заключна подія і її результат. Аїсти – це про переміни або старання в своєму гнізді. Старання будуть відносно документів. Ще ми можемо говорити в гнізді, та, ну, в своєму, в домі, та, хтось вчиться, хтось навчається, хтось щось дізнається. Знову ж таки, це можуть бути як документи, так і навчання, таке як навчання. Плюс це може бути, знаєте, ну, вскриття інформації, типа, ну, досягнення, ну, не то, що відкриття тайн, ну, просто зрозуміла інформація, яка відкривається, плюс книга дуже часто показує документи. Знову ми бачимо синхронність. Тут про переліт, да, ну, бо аїсти перелітають з одної точки в іншу, з одної країни в іншу. Тобто тут про переліт, тут про переміщення. Інформація буде відкрита. І лілії, як результат, це є досягнення максимуму в хорошому сенсі цього слова.
Тобто тут результат, ну, можна протрактувати по-різному, але все одно це буде хороший результат. Тобто тут людина, знову ж таки, ми про дитину зараз говоримо, ну, нехай навіть і про маму, неважливо. Тут хтось дуже сильно старається для перемін в житті, дізнається всяку різну інформацію, дізнається, відкриває для себе цю інформацію і досягає максимуму хорошого. Тобто лілії – це завжди, ну, це наші досягнення у всіх сенсах цього слова, максимум. І такий максимум, який нас задовільняє, тобто отримання якогось певного статусу. Тобто ви розумієте, про що тут карта є, да? Тут переміни через документи в дуже хорошу сторону. Плюс старання, отримання інформації або документів по книзі, і це людину задовольняє по лілії. Тобто, як би ми це не трактували, як би не поєднували, тобто карти є багатослойні, вони можуть показати одним триплетом кілька подій. Ну, я вам вже це все озвучила. Але нас цікавить, якщо ми не маємо часу дуже в тому ковирятися, тут знову ж таки можна дивитися, що в голові буде відбуватися. Тут починається з непонятності, з мутності, з неясності. Далі ясність наступає, після хмар ідуть тучі. Це взагалі дуже чудесне поєднання, коли ти не розумієш, коли тебе напрягає, коли нічого не ясно, коли якась така мрачна ситуація. Вона проясниться. І тут переміни йдуть. Аїсти про старання людини для перемін. Повільні переміни, але вони йдуть. Тобто супер цей ряд. Потім цей ряд. Якщо ви не маєте часу, не маєте можливості або і не хочете ковиряти у ці події, їх можна, я просто зараз вам показую, як карти поєднувати і що вони означають в цьому розкладі. Можна на це все не дивитися, дивитися, з чого ситуація починається, як вона буде розвиватися і чим вона закінчується. Я пояснювала, це початок, це події і це результат. Отак. Далі тут, що буде з ситуацією відбуватися? Тут дитина, бо дерево – це про родичів, та родичі чи дитина активно щось робить, їздить, вчиться, рішає, дзвонить, розумієте? Тобто тут активна особа, плюс вісник показує ще і переміщення дороги, тобто дитина буде їздити, там, вчитися, припустимо, та, по книзі, або її дороги будуть відкриті, книга відкрита, вона показує, що нам все відкрито і це є нова глава в житті. Тобто тут хтось з родичів, а ми саме говоримо про дитину, шлях свій, свою дорогу буде мати відкритою. Це про саму ситуацію. Плюс документи, ну вони будуть, тому що книга – це про документи також. Як і лист, так і книга показують різного роду документи. І на фізичному рівні, тут, скажімо так, свій обов'язок, допомогу людина виконає, І досягне максимум задоволення в тому, про що вона питає. Тобто тут що для дитини, що для мами, ну, для всіх, скажімо так, дуже хороший ну, результат. Тобто з документами буде все в порядку. Єдине, що інколи ще оця карта може показувати чиновників. Ну, як би воно не було, документи ми через чиновників рішаємо, тому через них це питання буде вирішуватися. Так, і ще один розклад, яким можна робити отакий експрес, скажімо, таку відповідь. Ну, в цьому розкладі 3 на 3 експресу не вийшло, тому що я вам хотіла пояснити, як які карти взаємодіють. Але, в принципі, якщо ви хочете просто знати результат, дивитеся на цю останню карту, ну, дивитеся на першу, з чого починається. Середня – це взагалі сам осередок, що ви будете робити і як ситуація буде розвиватися. І остання карта показує результат. Та, можна просто викласти 3 карти, але якщо ви хочете трохи більше інформації, можете зробити розклад з цих 9 карт. Так, і наступний момент, яким можна собі відповісти. Тут ми дивимося і событійний ряд також. Тобто, якщо ви хочете знати про ще подію, яка там буде десь всередині, яка буде впливати, скажімо так, на результат, ви його побачите. І так, дивіться, ми витягуємо 5 карт. Перша, з чого ситуація починається або в чому вона полягає. Наступні 3 карти, вони тако, я їх кладу в купці, вони показують основну подію. І остання карта показує результат. Пізніше ситуація, по-перше, вона є судьбоносна. Так, ці документи, ну, є важливими, тому що вони впливають на долю людини, ну, таким дуже серйозним чином. Дивіться, подія і результат. Тут дороги, тут дороги. Тобто ми вже прекрасно розуміємо, що документи будуть, тому що є дороги. Якби не було доріг, тут треба було, ну, ще розмишляти і думати, скажімо так. Інколи буває, я відкриваю карти, і навіть не треба їх там поєднувати, трактувати, думати над ними, розумієте, відчувати, картинку в голові продивлятися, бо я інколи дивлюсь на карти, і мені там картинки в голові бігають, розумієте? Тут от бачиш дороги, і вже зрозуміло, якщо ми говоримо про документи, які стосуються доріг іншої країни і випадають дороги, ну то ясно, що ці дороги будуть, значить документи будуть. Ну але, знову ж таки, вчимося з вами трактувати в купці. Дивіться, як ми трактуємо подію. Подію я трактую завжди з середньої карти. Є такий метод з середньої карти, хоча він трошки відрізняється, от, ну, те, як я роблю, від того, як книжка пише або як інші автори показують. Бо я дивилася, як люди пояснюють оце от поєднання карт, починаючи з середньої. Вони якось так, що оця карта основна, це з чого знову починається, те, чим закінчується, якось отак від середньої. Я так не роблю. Для мене відповідь в середній карті – це основна та якби подія, а оці дві, вони пояснюють оцю. Розумієте, вони дві поєднані, а це та якби результат. По ідеї мало би бути отак.
Як результат. Але, ну, коли я настроїлася і я знаю, що для мене середня карта буде відповідати на запитання, ну, тому так карти зі мною працюють. Бо я наперед, коли я мішаю колоду, коли я знаю, який розклад буду робити, я задаю так якби, ну, підсвідомості програму, вищих сил прошу, колоді задаю програму, що я буду дивитися відповідь середньою картою. Середня карта говорить про досягнення максимуму і задоволення в статусі. І тепер ми її пояснюємо, тобто, ну, чому або яким чином, тобто ми про подію дивимося. Тут буде вирішення проблем, ключ завжди говорить про рішення всього, чого ви там собі питаєте, в вашу користь в основному. В основному в користь, ну, скажімо так, хорошу, в плюс, в позитив. Це є карта така, ну, вона і кармічна, вона показує, що відкриваються та якби нова доля, нові шляхи. Тобто тут будуть відкриті дороги. Бачите? Ключ відкриває дороги. І інколи карти говорять от просто картинкою. Не треба там думати, згадувати, яке значення в тої карти. А якщо її поєднати з тою, як то воно буде. Інколи просто дивіться на картинку. Іменно я про Ленорман говорю. Я, до речі, зараз не говорю про Таро, а про Ленорман. Тобто відкрити що? Намальовані дороги. Відкрити дороги. Результат – повне задоволення. І результат сам, який отримає людина, тут, ну, тут, правда, повільне. Знаєте, для мене корабль, він така дуже повільна карта. Тобто дуже довго можна запрягатися, дуже довго можна стартувати, дуже довго можна сумніватись і думати, поки ти щось там зробиш, щоб розвиватися до майбутнього. Тобто ця карта говорить, що дороги будуть, але це все буде, ну, якось повільно. Я не знаю чому, от так мені воно зараз йде інтуїтивно. Якісь затримки будуть. Ці затримки не будуть пов'язані з якимись офіційними штуками. Тут щось інакше. Може, людина буде сумніватися, їхати, не їхати. Може, там не буде получатися, ну, припустимо, я запланувала їхати там, не знаю, 1 жовтня, а воно якось так перенесеться, затягнеться там до 1 листопада. Ну, я, наприклад, вам говорю. Тобто тут можливі якісь затримки, але сама суть в чому? Відкриті дороги, повне задоволення, пізніше і дороги будуть. Розумієте, та? Як відповідає, от як дивитися п'ятьма картами на відповідь от так, ні, або на щось таке коротке. Це з чого ми стартуємо, або яка ситуація зараз. Тут сама подія. Тобто, що буде відбуватися? Тут відкриються дороги через, знову ж таки, тут король пік говорить про, ну, державні установи, про якусь там особу, та? Тобто буде досягнутий успіх через якусь казенну особу, та? Ну, так грубо скажемо. Відкриються дороги, і буде рух, і буде поїздка, і буде все окей. Тобто тут документи будуть. О, це саме найголовне, що нам потрібно було знати, що мене дуже сильно тішить, і я надіюсь, що так воно і буде. Так, в наступному відео я вам покажу на Таро, як можна це дивитися. Це для тих, хто цікавиться Таро. Кому цікаві тільки Ленорман, то наступне відео буде вам не в тему. Надіюся, я змогла вам допомогти, показати, пояснити, як карти можна поєднати і яким розкладом можна користуватися на такі от якісь короткі запитання, які не потребують ковиряння і коли не потрібно знати там 20 подій, які на нас чекають, а просто так чи ні, який буде результат. Всіх вам благ, всього найкращого, до побачення.